На протязі 20 років кваліфіковані спеціалісти медичного центру «Іммуніт» ефективно лікують алкоголізм та залежність від психоактивних речовин, ігроманію, неврози, депресії, панічні атаки. Унікальні методи лікування, які засновані на світових дієвих методах та власних авторських методиках, включають якісну детоксикацію організму, це інфузійна та лазерна терапія. Завдяки ефективному поєднанню фармакологічних схем лікування з фізіотерапією відновлюються всі системи організму, покращується пластичність нервової системи, пам'ять, сон, працездатність. Підхід до лікування розробляється індивідуально після діагностики та необхідного комплексного обстеження. Комфортні умови перебування і добре ставлення співробітників клініки «Іммуніт» допомагають досягти позитивного результату лікування. Фахівці медичного центру «Іммуніт» здобули зірку якості, мають високі міжнародні нагороди, але головна нагорода – позитивні результати лікування пацієнтів.
Зробіть крок до відновлення.